Часом неможливих якихось розрахунків, скільки коштує кожна книжка, треба написати. Як я можу знати, скільки коштує якась книжка, яка видана тому тридцять років? Отакі е, смішні якісь е, вимагання. І потім одного разу мені така дуже дорога пачка повернулася на раду, назад до Ріо-де-Жанейро, бо якась, якась бібліотека не хотіла її, або не хотіла, або запізнилася її відібрати. Отже, я прошу всіх тут присутніх, і розкажіть це також вашим приятелям. За кожну книжку, яку ви дістанете, звідки б вона не була, треба не то подякувати, бо то не конечне, але треба сказати, чи вона прийшла, чи не прийшла. Бо якщо вона не прийшла, наприклад, я можу тоді рекламувати на пошті і принаймні дістаю, ну, це, що я видала, щоб її переслати. А так я взагалі не знаю, чи вона дійшла, чи не дійшла, чи варто посилати, чи не варто, чи цікавляться, чи не цікавляться. Я вважаю, що це прямо квестія, ну, порядку, професійного порядку. Треба повідомити, чи ви дістали, чи не дістали якусь посилку. В, в Європі, отже ж, наскільки тут дуже хочуть імітувати західний світ, то це один із принципів. Там не можна не подякувати за те, що ви отримали. Це належить, так би мовити, до доброго виховання якоїсь людини. І також якоїсь бібліотеки, скажу. Бо йдеться також про бібліотеки, які дістають великі е, пачки, не тільки якусь книжку.
Це, ну, правда, це правда, каємось, це притаманне нашому суспільству, правда. Прошу вас до слова. Наші молоді поети, яких перекладала Віра Вовк, Мар'яна, Галя.
Всі мовчать.
Може, я хочу запитати, пані Віро, ви Леся Воронина, яку мені пощастило знати з моїх тринадцяти років, пані Віру Вовк, вірніше.
Прошу, пані Леся Воронина.
Так пощастило, що в будинку творчості в Ірпені ми познайомилися, і для мене це було враження, яке ну, просто змінило дослівно моє життя. Я дякую вам завжди за всі ваші книжки. Для мене книжки Віри Вовк, так як тепер говорила ось ця пані, яка розповідала про те, яке враження на неї справляли перші оті українські книжки з Бразилії і з оповіданнями дитячими Віри Вовк, для мене були відкриттям ті вірші, що я тоді від руки переписала, коли ви приїжджали, щоб спілкуватися з Григорієм Кочуром. І для мене кожна книжка, яку я вже потім отримувала, коли можна було присилати, коли завіса впала, із ілюстраціями Зої Лісовської і особливо з власними ілюстраціями власноруч Зробленими витинанками Віри Вовк. Це така окрема сторінка у е, творчості і таланті Віри Вовк. Для мене вони дуже е, поєднані, вони для мене е, дуже гармонійні, і ті вірші, і ті витинанки. І оце зворушення від того, що я бачила, що кожна витинанка вклеєна до книжки власними руками. При тому ці книжки не видаються самвидавівськими і, ну, е, аматорськими. Ці книжки неймовірно високого е, поліграфічного і, і естетичного рівня. Для мене Віра Вовк є особливою Ріо-де-Жанейською школою. Я думаю, що вона права. Це, напевно, цілий етап в нашій літературі, в нашій поезії, в прозі і особливо в умінні українця бути, українки бути українкою за будь-яких обставин. Пані Віро, я вам дуже за це вдячна. У часи частих розчарувань наших різних етапів української історії, для мене ви завжди залишаєтеся таким символом послідовності, блискучого таланту українки, яка є сучасною і глибоко закоріненою в нашу традицію. Пані Віра Вовк при тому є людиною, як ви пересвідчилися, з блискучим почуттям гумору. Я думаю, що це притаманне їй як правдивій українці, і, напевно, це може нас врятувати, пані Віро. Блискучий талант, глибока порядність, мудрість і ще отаке невиправне почуття гумору. Я вам дуже дякую.
Дякую, дорога Лесю. Я собі пригадую, як ви через вікно влазили до моєї кімнати, щоб мені залишити якусь китичку пільних квітів в Ірпені. Це дуже, дуже зворушливо було. І ви мені завжди також дуже дорога. Ціле моє життя я була з вами духом спільно. Не знаю, що вам ще сказати, дорогі друзі. Вже, здається, добігає час, коли ми мусимо вибиратися до, до Лесі Українки, так?
Псевдо, псевдо звідки взялося, ще хотіла сказати, Мар'яна.
Прошу.
А звідки псевдо Віри Вовк?
Вовк.
Це така історія з батьком пов'язана, так? Про, про ваше прізвище Вовк, власне.
А про моє прізвище Вовк. Це моє справжнє прізвище. Мій дід назвався Григорій Вовк, він був з Вовчинця. І пан Кушик сказав, Степан Кушик сказав колись, що ви княжна.
Я не знаю нічого про княжість моєї родини. Моя родина жила також в селі Ганусівка в Станислав, значить, в старому Станиславському повіті. І то, можливо, ж старе княже плем'я переселилося до села, бо це була доля наших ем, дворянських родин. Вони бідніли і перетворювалися в селян дуже часто. Моя мати працювала, як ще спочатку своєї діяльності, як вчителька в Гаях Нижніх біля Борислава. І там найбідніший селянин, який неграмотний, був князем. Вона тримала в руках його грамоту княжу. Отже, це можливе. Одним словом, мій дід назвався, мій дід назвався Григорій Вовк. Але він знав, що стане священником на Гуцульщині, де люди вірять, що вовки все ж таки не дуже, ну, доброзичливе, не дуже доброзичлива тварина. І тому він вважав, що мусить прийняти якесь таке прізвище, що було приємне для людей, щоб простолюддя його любило. Тому він вибрав собі прізвище Селянський. А я повернулася до дідівського прізвища, оце все. Але я повернулася тільки в літературі, бо офіційно, значить, я далі Селянська.
Я хочу, щоб вірші прочитала. Пані Віра, ви можете прочитати нам свої вірші у власному виконанні?
Ви знаєте, я дуже погано читаю, а ще гірше бачу. Так що я перепрошую, але мої вірші десь вони є надруковані, то їх завжди можна прочитати.
Якщо би ви хотіли е, прочитати, ну, або чи, може, хтось інший би міг прочитати якісь ваші улюблені тексти, якісь ваші улюблені вірші.
Якісь мої улюблені тексти, або я знаю, я як їх напишу, вони вже мені і не подобаються.
Ну, гаразд, е, е, товариство. Фактично так. А, але пані Віра все-таки знайде зараз свої улюблені тексти.
А Мар'янка прочитає.
Якщо, якщо ваша ласка, я можу прочитати, якщо вам складно читати ці, ці дрібні тексти. Хоча було б дуже гарно, якби, звичайно, ви читали їх самі.
Ну, як гаразд, я прочитаю. Це з, з книжки «Коляда на щедрий вечір». Ем, Моя зустріч з Надією Світличною. Пригадуєш, сестру, ті дні тавровані лихом, босоніж ми бігли по розбитому склі, ховаючи в грудях пісню від хижих вух. Пригадуєш кажанів, неситих на свіжу кров з упертого серця, що раділи б узріти нас, розтоптаних і роздертих між континентами. За нами кришилися гори, западали в землю святині, але з обріїв виростали нові аркади соборів. Ми, первородні завіту, відреклися гучних бенкетів, бо нас годувала манна з пергаментах, в пергаментах палімпсестів. І потім, на кінці, де являється Богородиця, хто та жінка, від якої б'є світло, наче від тисячі дзеркал, що відбивають південне сонце? Мої очі не здібні узріти хоча б силуету такої краси. Сприймаю її очима душі, відчуваю містерію, наче б торкалася божества. Це його мати, Коралів, покровителька наших емігрантів. Скажи їй усе, що в тебе раною на серці. Будь посередницею, сестро Надії, бо ще з моїх уст не діткну, бо ще моїх уст не діткнулася жарина, яка очищає. Я не гідна перед кивотом Бога живого. Це ж його дароносиця, що тримала при грудях начал усього, що істини. Нам дозволено безпосередньо до неї звертатися. Вона тут з'явилася тільки для тебе, як колись твоїй матері, ще дівчатком, над возом повним снопів пшениці, тоді, як збирали з поля хліби в майдані. Я подарую їй це намисто, здавна для неї призначене. Це коралі моєї матері, Діво Маріє, це її намисто ще неодруженої. Я дістала його від баби, як придане, один разок, що зостався з декількох, збережений у таємному закутку Бориславського дому з верандою, крізь усі страхіття воєн і неволі. Візьми його, Мати Божа, коралів, прикраси ним покров чи ризи Ісуса. Я дарую тобі свій скарб найдорожчий, ці тяжкі насилені краплі крови мого роду, з якого мало вже залишилося.
Я хочу вам сказати, що Мати Божа Коралів – це ікона, прекрасна ікона, яку привіз один священник з Галичини до Бразилії, і яку прикрасили українські іммігрантки з Бойківщини переважно справжніми намистами. Всі вони пожертвували свої намиста, щоб прикрасити ризи Ісуса і Богородиці. І вона є в одній місцевості Антоніо Олінто, близько від Курітіби. І, власне, про цю Богородицю йдеться, Богородиця Коралів.
Пані Віра, я вам скажу, що ви якраз є та жінка, від, від якої б'є світло. Ви знаєте, поки ви читали, до нас до залу <laughs> зайшла пані Зоя Лісовська.
О, то добре.
Я прошу привітати пані Зою Лісовську, подругу пані Віри багаторічну і автора ілюстрацій до книг пані Віри Вовк.
Де Зоїнька є? Її не бачу.
Пані Золі, будь ласка, під, підіть до нас, скажіть пару кілька слів.
Я з-під львівського дощу, так що
Щоб вам було зручно.
я не знаю, що я можу ще більше додати до Віри. Справді, ми творимо своєрідне, е, як то сказати, я, яке є майже близнюками в творчості, але я не знаю, що я можу ще додати. Так що прошу, як хтось має якісь запитання, прошу.
Прошу, сміливіше, голосніше трошки. Ближче мікрофон.
А, так, так. Чи може,
А скільки років ви вже товаришуєте?
ну, від дванадцятого року життя. Так що ми пробули наше дитинство разом, а потім розлучились. Кожна з нас отримала освіту вже очевидно в Європі і в Бразилії. І ми роз'їздились, злучались знову. І все кожного разу, коли ми зустрічались, було якесь, якийсь результат. То значить, поставала якась чи книжка, чи що-небудь інше, яке залишило слід від тої зустрічі.
І так аж до тепер. Ми не думали, що ми будемо майже до кінця життя спілкуватись, але якось воно нам сприяє. Так що надіємося, може, ще, що це не останній раз.
Я хочу тут повторити це, що я вже сказала десь в іншому місці. Ми до кінця свого життя будемо творчі і прекрасні. Дякую дуже. Я не знаю, мабуть, тут треба закінчити цей вечір, бо нам треба вибиратися, правда?
На культурну програму далі.
На культурну дальшу програму, на лісову пісню. Так, сердечно вам вдячна за цей вечір, який, напевно, залишиться назавжди в моєму серці, в моїй душі. Сердечно дякую.
Вони в театр запізнюють. Зоя, вставай. Так вони
Подальшої відповіді на питання, вона якось зможе об'єднати ті всі питання. Бо одне з ваших питань було про те, хто би мав бути, ну, тим таким оздоровлювачем. І це є дуже цікаве питання. Якби, знову ж таки, це не тема одного семінару, це ну, ну просто бажання є зробити цикл семінарів по, по, по різних підходах і спробувати це все інтегрувати. От тоді це було ну, дуже добре. Я спробую так все звести в пару хвилин. Е, ми маємо приклади держав, де чітке законодавство, дотримання законодавства допомогло тим чи іншим чином оздоровити ситуацію. Е, це є дійсно багато держав, коли прихід лідера, коли прихід однієї особи міг міняти всю політичну вертикаль і не пов'язану формально.